Сьогодні б я хотіла поговорити про колаген. Що це, власне, таке, з чого він складається, для чого він нашому організму, звідки він потрапляє до нас, яка його роль, і, власне, трошки зменшити упередження про те, що саме в CoralClub він дорогий. Почнімо з того, на що ви в першу чергу звертаєте увагу, коли зустрічаєтесь з якоюсь людиною. Ну, звичайно, на її тіло, на її зовнішній вигляд. Як би там не було, але підсвідомість в цьому плані робить свою справу. Звичайно, як людина виглядає в загальному, в що одягнена, а коли починаєте спілкуватися ближче, то звертайте увагу на стан її волосся, рук, на її очі, губи і навіть на стан її шкіри. Ну і від того, звичайно, кожна жінка хоче складати хороше перше враження, щоб її шкіра, волосся, нігті були доглянутими і здоровими, а також молодими. Від чого залежить здоров'я нашої шкіри? Звичайно, від білка. Це основна життєво необхідна складова для нашої шкіри. Білок може бути різного походження, тваринного походження, рослинного походження. Є молочний білок, і їх іще десятки різних видів. І, звичайно, колаген – це окремий вид білка. Можливо, ви звертали увагу на шкіру японців. Вона у них завжди підтягнута, має здоровий колір і взагалі шикарний вигляд. А справа в тому, що більший відсоток препаратів саме аптечного ринку в Японії складає колаген. Так от, як на ринку Японії, так і у нас на нашому ринку видів колагену дуже велика кількість. Від сировини, з якої виготовляють, до виробника і ціни і тому подібного. Але є один дуже важливий момент, що самі молекули колагену, вони занадто великі. І коли вони потрапляють до нашого кишківника, він з ними не справляється, він їх не всмоктує в себе. І відповідно, щоб взяти з них хоч якусь порцію користі, він витрачає дуже велику кількість енергії, і ваш організм працює на максимум, щоб взяти хоч трошки з цього колагену. Вся інша кількість, на жаль, виходить з нашого організму. Дуже багато препаратів ми приймаємо, на жаль, практично задарма і не маємо, відповідно, ніякого ефекту. В інтернеті я зустрічала поодинокі пости, коли спеціалісти, нутриціологи запевняли, що нам не потрібно додатково вживати колаген, адже наш організм його виробляє самостійно. Важливо дуже дотримуватися правильного харчування і вживати білок, наприклад, тваринного походження, і організм справиться з усім сам. Так от, в нашому організмі є спеціальні клітини, які виготовляють спеціальні волокна, ланцюжки, які складаються з амінокислот, які, в свою чергу, створюються з їжі, якісь частинок їжі, яку ми вживаємо. Власне, ці ланцюжки з'єднуються і створюють колагенові волокна, наприклад. Ну, якщо ми вже говоримо про колаген. Це, знаєте, ніби як високовольтний провід. Він товстий, пружний, але в свою чергу він складається зі спеціальних сплетінь інших дрібних волокон. Тобто дуже важливо, щоб ми харчувалися правильно і отримували всю необхідну кількість там білка, всіх цих амінокислот для того, щоб у нас були повноцінно складені міцні волокна колагену. Звичайно, ми б могли покластися лише на наш організм, на свідоме харчування, їсти рибку постійно, м'яско, яєчка. Але ми опускаємо один момент – термічну обробку.
При 60 градусах термічного впливу на м'ясо, наприклад, білок руйнується, а відповідно, з'їдаючи той самий шматок м'язка, ми не отримаємо той білок. І, власне, для створення колагенових оцих волокон нашому організму потрібна дуже велика кількість енергії. А, відповідно, з віком ми її не отримуємо достатню кількість. Ну, звичайно, якщо над енергією можна попрацювати, надати її організму, то з якістю і термічною обробкою наших продуктів, на жаль, є проблеми. З колагенових волокон складається практично весь наш організм. Це і шкіра, це і кісточки, це і суглоби, це і хрящики, це і судинки, які також складаються з волокон колагену, і м'язи, і навіть наш зір, який також складається з цих самих волокон. І тому, коли ми маємо дефіцит колагену в нашому організмі, відбуваються зворотні процеси. Тобто старіння шкіри, її обвисання, її колір, її еластичність, її пружність, волосся випадає, тьмяніє, ламкість, те саме з нігтиками, опускання наших органів, їхнє старіння, відповідно, болі в суглобах, м'язові дискомфортні ситуації і навіть наше серце, його клапани складаються з колагенових волокон, і це також має вплив на його дію. Якщо, наприклад, до 25 років ми ще не відчуваємо і не бачимо на собі, що у нас недостатня кількість колагену, то після 25 років ми вже починаємо його втрачати. Після 30 років у нас його вже недостатньо, після 40 років ми вже втрачаємо близько 35% колагену, а вже після 50 вже втрачено близько 50% колагену. Звернемо увагу на обличчя. Воно складається з 85 м'язів, які також складаються з колагену. Під впливом емоцій вони починають діяти і відбуваються певні заломи. І якщо у нас недостатня кількість вироблення колагену, відповідно з'являються зморшки. Якими б класними кремами і суперовими ви не користувалися зі складом колагену, все ж таки ці молекули не вбираються в нашу шкіру повністю і нашим організмом для того, щоб вплинути ще на наш обмін речовин, щоб вплинути якось і на внутрішнє вироблення колагену. Тому, звичайно, зовнішній догляд треба поєднувати із внутрішнім вживанням колагену. Ну а тепер, власне, перейдемо до нашого колагену. В чому його плюси, чим він відрізняється від інших колагенів. Я вам раніше вказувала, що взагалі молекули колагену занадто великі для нашого кишківника, і він їх практично не засвоює, або для хоча б найменшого відсотку їх засвоювання він витрачає дуже багато енергії. У нас ідуть саме пептиди колагену, це ніби розбиті молекули колагену. Для цього витрачається дуже багато виробничих процесів, але від цього йде максимальне засвоєння продукту, тому що він йде в рідкому вигляді тоді, і коли він потрапляє до нашого кишківника, йде одразу всмоктування, фібробласти його захвачують і починається процес синтезу. Відповідно, 100% дія продукту. По-друге, наш колаген морський, морського походження. Це найбезпечніший вид білка, тому що тваринний білок, він несе за собою ще певні проблеми. Не кожен його може приймати або отримати певні проблеми зі здоров'ям. І плюс тому, що його можуть приймати навіть вегетаріанці.
По-третє, він у нас смачненький, і по-четверте, він іде в спеціальних сонцезахисних флакончиках, тобто сонячні промінчики не будуть руйнувати його структуру. Що дуже важливо, в одній порції нашого колагену в флакончику 10 тисяч міліграм колагену, відповідно, повністю, який засвоїться в вашому організмі. Це вдвічі більше практично, ніж у 95% колагенів на нашому ринку. Також для засвоєння в організмі колагену дуже важливо, щоб було достатньо кількість вітаміну С, В6 і В7. Їх також включили до складу нашого колагену. Тобто в флакончику ви отримуєте ще додаткові вітаміни, щоб ваш організм повністю, повноцінно засвоїв цей колаген і повноцінно відбувся його синтез. Ну, прослухавши цю інформацію, якщо ви вважаєте, що все ж таки наш колаген ще задорогий, то виділіть трошки часу і проведіть моніторинг ринку з колагеном і проведіть аналогію. Чи зможе той інший колаген, що подешевше, мати таку саму дію, як наш колаген? Чи зможе він так легко засвоюватися, як пептиди колагену нашого? Чи має він таке дозування і концентрацію? Чи настільки ж він безпечний, чи має морське походження? І чи має він додаткові вітаміни, як наш колаген? І, відповідно, яку кількість вам доведеться його приймати, щоб хоча б близько мати таку ж саму концентрацію і таку дію колагену, як має наш? Я думаю, я цілком повністю зруйнувала міф про те, що наш колаген задорого. І тепер ви розумієте ще те, що колаген дуже важливий в нашому організмі, його варто приймати додатково.